Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і я до вас з черговою порцією класних новин. Японські бізнесмени відмовляються працювати в Японії. Прем'єр-міністр Японії наїхав на Дональда Трампа і на Сполучені Штати Америки. Чому та як, я вам зараз розповім. Але спочатку, друзі, не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані чомусь, поставте обов'язково вподобайку цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповім. Так, друзі, два дні тому назад прем'єр-міністр Японії наїхав на Дональда Трампа, наїхав на Сполучені Штати Америки і сказав, що японські бізнесмени не будуть і не хочуть вкладати гроші в Сполучені Штати Америки, не будуть там будувати ніяких підприємств і взагалі не хочуть вести там бізнес. Пам'ятаєте, як буквально пару місяців тому назад Дональд Трамп, як павлін, розпускав свого хвоста, розповідав, як він прогнув Японію, підписав ці договори з Японією, по яким там Японія повинна вкладати сумасшедші гроші, так, в інфраструктуру, в проекти в Сполучених Штатах Америки. А Сполучені Штати Америки, нічого не вкладаючи, ще й будуть мати з цього свій відсоток. Так, і причому відсоток більше, ніж за японців. І пам'ятаєте, як цей ідіот, ну це, це просто, це, ну, Дональд Трамп сам по собі гопнік, так, і він же ж привів з собою е, таких же самих гопніків з дев'яностих, Лунтік цей, так, який зараз там міністр розвитку підприємства і щось таке, так. Тобто, ну це, це, це реально мурло. Ну, от на, подивитися тільки на його рило, це рило, це рожа. По цьому, е, по цій рожі можна зразу зрозуміти, хто сидить перед тобою. Що це сидить якесь, ну, чмо з дев'яностих, так, гопнік з дев'яностих. А якщо ще послухати, як воно розмовляє,
High-tech factories, which are all coming to
то тут взагалі не, не виникає жодних сумнівів, так? І цей Лутнік, Лунтік, він також там бив себе в груди, розповідав, який Трамп крутий, як він прогнув Японію, як Японія тепер буде все вкладати, буде будувати в Америці, а американці будуть тільки гроші гребсти, будуть забирати дев'яносто чи вісімдесят чи дев'яносто відсотків з того, що буде приносити е, ці вкладення, так, від японців. Тоді японський прем'єр-міністр спочатку вийшов і сказав: е, ти чо, ви там що, ви, ви чого там жрете чи курите, що ви там приймаєте у себе в Сполучених Штатах Америки? Ми з Трампом домовилися, що ми будемо вкладати кожен свої відсотки, так, у розбудову підприємств. І відповідно до внесеного капіталу будемо з вами ділити і доходи від того, що буде приходити. Так? Немає жодної такої домовленості, що японці там тільки вкладають, а американці гребуть гроші. Тобто ці два опудала, що Дональд Трамп це, це руде чмо Недорозуміння, помилка природи. Що цей лунтик, так? Вони вішають своїм е, реднекам по ушах, їздять, а ті ж тупі, вони ж, е, ну, що вони там, ну, таке ж тупе бидло, як і російські орки, так, ці американські реднеки. І вони вуха розвісили і слухають, в ладоні хлопають. Та, да, ура, так і буде. Зараз нам буде все. Треба трошки почекати. От вони так, треба трошки почекати. Це все ще, це, це їхній придурок вже вісім місяців президентом, а він все киває на те, що все, що там зараз відбувається, це ще наслідки е, Байдена. Так, так навіщо ти там повинен як президент? Навіщо ти там потрібен, якщо ти все ще сидиш і на Байдена там щось киваєш, що це все ще Байден, так? І ось оці реднеки тупі, вони сидять і кажуть, так, це ще це ще Байден, це ще от треба ще почекати. Зараз ми ще Трампу віддамо там <laughs> свої статки, так, збанкрутіємо ще. Ще е, там пару мільйонів людей втратять роботу, а от після того вже все піде нормально. Окей, японський прем'єр-міністр спочатку охолонув цих е, е, мудаків, да, що не, немає таких домовленостей, але два дні тому назад японський прем'єр-міністр взагалі сказав, все, японські бізнеси відмовляються працювати в Америці і відмовляються взагалі вкладати будь-які гроші і їздити туди і щось розбудовувати. Виникає питання, <laughs> чому? От чому? Правильно, тому що е, трампівські мордовороти, ну ці е, американські орки, так, які зараз е, кошмарять в Америці нормальних людей, роботящих, які працюють, е, які їх хватають де не попадя, так, перевіряють документи, <laughs> депортують. Ну, тобто це такі ж самі орки, такі ж самі відморозки, як і по Росії оці от їхні спецслужбісти бігають. Такі ж самі зараз і в Америці. Чому я й кажу, що Америка вже все, вона вже, ну там вже шансів викарабкатися вже дуже-дуже мало. Так, Америка шля... на шляху перетворення в рашку в парашку номер два таким, знаєте, пре таким серйозним темпом. Так ось, ці трампівські мордовороти схватили триста з лишнім японських фахівців, які прилетіли в Сполучені Штати Америки, налагоджувати оснастку, там, знаєте, ну, завжди є свої спеціалісти на будь-якому підприємстві, які підтримують підприємство, так, які дивляться, щоб все працювало так, як потрібно. І ось ці мордовороти заарештували цих японських спеціалістів, знущалися над ними і вислали <laughs> їх зі Сполучених Штатів Америки. І тоді прем'єр-міністр сказав, ви що, ви, ви там взагалі вже офігели. І причому всі ці японці, так, вони були по дійсним візам, вони, вони там знаходилися легально, вони е, виконували легально свою роботу. Тобто це не були нелегали, там, як розповідається е, Руде Опудало, що вони там виганяють нелегалів, які ворують американську роботу чи ще щось таке. Тобто це люди, які по роботі прилетіли, мали, до, до, мали документи для того, щоб там знаходитися, все було легально. Виконували ту роботу, на яку у американських реднеків не вистачає тями, так? Тобто там же ж також Вже в переважній більшості це примітивна фізична сила, так? Тобто їх заарештували і викинули. І, звісно, японцям це не сподобалося. І японські бізнесмени сказали: ні, ми так працювати не будемо. В дупу ту Америку, нехай вони там ото сидять собі, самі себе заарештовують, самі себе викидують, самі собі будують, самі себе собі все налагоджують, так? Знов таки виліз цей Лутнік, так, <laughs> Лунтік, ну це чмо, ну таке чмо, що просто пипець. І він починає розповідати, ну да, у нас є зараз така ситуація з японцями, і не тільки з японцями, а й з іншими країнами, але я впевнений, що Дональд Трамп, він знайде рішення і все буде нормально. Тобто цих фахівців ніхто чіпляти не буде, знайдеться рішення. Тобто подумайте, ви тільки почуйте це, так? Тобто це руде чмо створює проблеми на, ров, на рівному місці, так? От, ну все було гаразд до нього, ніхто нікого не чіпляв, працювали там і японці, і південнокорейці, і всі, хто хотів, так? Прийшло це руде чмо, створило проблеми, люди відмовляються там більше працювати, не хочуть туди вкладати гроші, і тепер це руде чмо буде вирішувати ту проблему, яку воно само створило, так? Тобто на ровному місці. Взяв, створив проблему, тепер буде сидіти, і всі, і всі сподіваються, що він тепер вирішить цю проблему. <laughs> Правильно, те, те опудало, яке створило проблему, повинно вирішити ту проблему. Але японці не наївні хлопці. Японці сказали, ми вже нікому не віримо вам, тому ми будемо дивитися на вчинки, а не на те, що ви розповідаєте, не на ваші балайки. Так? Тож, друзі, така ситуація у нас, це перша така, знаєте, серйозна проблема, коли зараз вже країна, потужна країна, Японія потужна країна, і в Сполучених Штатах Америки дуже багато японського бізнесу. Якщо японський бізнес піде зі Сполучених Штатів Америки, то там буде мама не горюй скільки проблем, так? І ось вже перша потужна країна сказала Трампу: ти що, йобнутий, так? Ти що, ти що робиш тут? Ти що твориш? Ти навіщо наших громадян, наших людей е, ображаєш? Та ми з тобою взагалі нічого не будемо мати, так? І це класний приклад, це класний приклад для інших країн. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом, давайте будемо разом спостерігати за тим, як будуть розгортатися події, за тим, що буде робити це руде чмо зараз, як воно буде вирішувати проблеми, які вона сама створює, так? А для цього нам треба залишатися разом. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього не підписані, поставте обов'язково вподобайку цьому відео і обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. Ну, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!